Привіт! Я косметолог-естетист Каріна, і сьогодні вам покажу масажні вправи від брилів і для чіткого контура обличчя. Ці масажні вправи можна виконувати не тільки по масажному крему, а і тоді, коли ви вмиваєтесь. Перша вправа – розтирання і розминання. Великі пальці ставимо під щелепу, тобто на саму кістку. Вказівні пальці на кістку щелепи і тканини ми якби зажимаємо і перетираємо. Ось так. Зажали і перетерли. З двох сторін. Друга вправа. Робимо ось такі крючечки. Великий палець ми ставимо під щелепу на кістку, а вказівний палець ми ставимо зверху. Ми будемо тримати тканини. Цією рукою ми будемо рухатись по кістці. Однією рукою ми притримуємо тканини, іншою ми будемо рухатись глибоко по кістці. Тобто тут притисли і пройшли. Далі переставляємо руку, притискаємо, тільки потім ми йдемо по кістці. Знову переставили, притисли тканини і пройшли по кістці глибоко. Затисли і пройшли. І так до кінця щелепи. Робимо цю вправу від 3 до 5 разів з однієї і з іншої сторони. І ще одна вправа. Ребром пальців проводимо по щелепі нижній. Ось так. В одну сторону і в іншу. Ось так, такими протираючими рухами.